Секс-скандал. Жан-Клода Ван Дамма підозрюють у торгівлі людьми та сексуальній експлуатації дівчат з уразливим станом. Кримінальне провадження розпочала румунська прокуратура. шістдесятичотирирічного голлівудського актора підозрюють у користуванні сексуальними послугами п'яти дівчат, які перебували в уразливому стані. Історія набула розголосу після заяви двадцятишестирічної румунки, яка стверджує, що інциденти трапились, коли вона була неповнолітньою. З її слів, це все трапилось близько десяти років тому у французьких Каннах. ЗМІ пишуть, що дівчат для актора підбирав румунський бізнесмен Морел Боля. В дві тисячі двадцять другому році його підозрювали у торгівлі людьми, зокрема і неповнолітніми, а свою агенцію він використовував як прикриття. Офіційні представники Жан-Клода Ван Дамма поки що ніяк не коментують ситуацію. До слова, це не перше звинувачення проти актора подібного штибу. В дві тисячі двадцять другому році правоохоронні органи Бельгії розпочали розслідування після заяви про сексуальні домагання від тридцятитрирічної мешканки Бельгії. Підписуйтесь на Рівне онлайн. Тут інформація оживає.
It's done.